У Рівному стартує благодійний фестиваль Західної ліги сміху. Обіцяють запальний гумор та мінімальну цензуру, адже воєнний час вимагає називати речі своїми іменами, а гумор – це невід'ємна складова характеру українців.
Війна є в країні, але я рахую, що ми маємо працювати творчо, працювати з молоддю, давати їм шанс реалізувати себе.
Особливість фестивалю – благодійна складова Ліги сміху, а це насамперед донати, за які буде придбано обладнання для ЗСУ.
Ми хочемо зібрати з благодійного фестивалю всі кошти і всі кошти передати для 3-ї окремої штурмової бригади «Азов», з якою ми на початку війни познайомились і з ними співпрацюємо вже, можна сказати, весь період.
Як і команди, так і організатори, так і я в тому числі вже засумували за цією всією історією, яку, на жаль, ми втратили. І дуже приємно, що все ж таки повертаємось до цього знову. Тим більше, що ми поєднуємо приємне з корисним, ми даємо можливість людям трішки перезарядитися емоційно, десь посміятися, пожартувати і над собою, і над усіма іншими. Ну і, звичайно ж, не забуваємо про благородний намір.
Серед команд представники з різних куточків України. Рівненщину представлятимуть три гумористичні колективи. На жаль, не всі команди зберегли статус-кво, але готові знову вийти на сцену.
На жаль, навіть дехто з учасників загинув. Наприклад, у нас буде брати участь команда Юлія Валера. Це раніше була команда «Парк Шевченка». І там грав такий чудовий, така чудова людина, як Вася Довбня. Він раніше в нас ще приймав участь і в інших фестивалях. На жаль, він загинув, звільняючи Херсон. Але команда лишилася, команда його смішна.
Організатори прогнозують запеклу боротьбу та багато сюрпризів для глядачів. Відновити благодійний фестиваль Західної ліги сміху стало можливо завдяки незмінній підтримці генерального партнера заходу торгової марки «Інтербетон».
Лігу сміху підтримує компанія «Інтербетон», яка знаходиться в 8 різних локаціях, в 8 різних місцях нашої неньки України. Да. Ми вважаємо себе, скажімо так, «Інтербетон» – це на сьогоднішній день активно воююча компанія. З нашої компанії в лави ЗСУ призвано більше 30 хлопців. Сміятися в обличчя ворогу – це мужність. І жартувати під час воєнних дій, бойових дій – це так само мужність.
Благодійний фестиваль «Західна ліга сміху» відбудеться 7 вересня у міському будинку культури Рівного за участю найкращих команд та зіркових тренерів, фіналістів телевізійної ліги сміху. Сміємося, отже, не здаємося.